Ще одне <clears throat> було звернення, було теж повідомлення. Я працюю, працюю, стараюсь, стараюсь, але в мене щось не дуже виходить, я не дуже можу себе презентувати, я не дуже впевнено себе почуваю, коли <clears throat> йде мова про оплату і так далі. Я вам розкажу один приклад із моєї історії. Я проходила дуже глибоку медитацію по роботі із своїм чоловічим родом. І як ви думаєте, якщо в глибокій медитації я кладу свої руки, свої долоні у долоні мого папи, у руки мого сильного батька, і він мене благословляє. Потім я беру свої долоні і кладу в руки його батька. Потім я беру свої руки і кладу в долоні прадідуся, і так і стоїть лінійка із семи чоловіків. Це мій батько, батько, батька, е- і так далі, і так далі, і так далі. Тобто цих сім поколінь чоловіків, я до кожного підходжу і кладу свої руки, і вони мене благословляють. І я проходжу це в глибокій медитації. Як ви думаєте, мені буде страшно заявити про себе? Мені буде страшно сказати, я хочу так і так і так. Мені буде страшно досягати своїх цілей. Я свої цілі буду досягати вот так, вот так, вот так, вот так. Тому що немає нічого міцнішого в цьому світі, ніж рід, ніж підтримка роду. Ви просто закрийте очі зараз і просто уявіть руки свого батька. Згадайте, які руки вашого батька. І покладіть сюди, туди свої долоньки. І зробіть ось так. Та ви після цього Бетменом себе почуваєте, розумієте? Ну, це, це моя просто історія. Це про те, чому потрібно працювати з полем, енергетичним полем. Це про те, чому сьогодні все, що ми хочемо досягнути, воно напряму пов'язано з полем душі, воно напряму, напряму пов'язано з душею.